Zemědělství, digitalizace a také vědy, výzkumu a inovací. Jsem rád, že navazujeme na tuto dobrou zkušenost s mezivládními jednáními a že dnes opět naše vztahy posuneme dál. Od našeho posledního setkání v tomto formátu se samozřejmě řada věcí změnila. Některé věci se změnily podstatně, ale některé věci se bohužel nezměnily. Mezinárodní společenství se nadále potýká se složitými výzvami, bezpečnostními hrozbami a ruské útoky proti Ukrajině, ruský útok
Ризика, російська агресія, спрямована проти України, і надалі триває. Україна відважно бореться з російським агресором. Це те, що не змінилось. До цього додавались ще нові виклики, криза на Близькому Сході. А між цим наші дружні, чудові відносини між нашими країнами поглибилися і зміцнилися, і взаємне співробітництво також поглибилось. Сьогодні ми будемо говорити про те, як посилити ці зв'язки, контакти, де необхідно докласти спільних зусиль під час реалізації проєктів і ініціатив, які ми спільно готуємо. Ми зацікавлені у співробітництві в конкретних речах. Це підтверджує наша сьогоднішня зустріч на такому рівні. Різноманітність пропозицій і міністри, які тут зустрічаються, це свідчить все про чудовий рівень наших відносин і багате наповнення наших контактів. Ми розвиваємо співробітництво, починаючи оборонною промисловістю, економікою, цифровізацією, сільське господарство і транспорт. Звісно, наміром Чеської Республіки є і надалі підтримувати Україну в її відважній боротьбі за свободу проти російському агресору. В наших інтересах і відбудова України. В цьому напрямку ми реалізуємо цілий ряд кроків і підготували багато спільних проєктів. Ми пам'ятаємо про майбутнє України, підтримуємо Україну в її переговорах про вступ до Європейського Союзу і підтримуємо майбутнє членство України в НАТО. Я пишаюсь тим, що Чеська Республіка веде ініціативу стосовно забезпечення боєприпасів для України.
Я думаю, що частина вже поставок була реалізована, брала участь в цій ініціативі, брало цілий ряд інших країн. Я сподіваюся, що ця наша ініціатива і надалі буде успішною. Стосовно програми нашої сьогоднішньої зустрічі, після відкриття буде проходити цілий ряд білатеральних зустрічей між представниками різних галузей. Ми будемо говорити з паном прем'єром, а потім ми всі разом зустрінемось на обіді, де оцінимо і підведемо підсумки стосовно окремих білатеральних зустрічей і завершимо наші консультації спільною прес-конференцією. Чекає нас і підписання декількох важливих угод та меморандумів. По-перше, це будуть підсумки про консультації, буде підписана угода про співробітництво між міністерствами внутрішніх справ, буде підписано 5 меморандумів про порозуміння між різними галузями, це співробітництво в галузі космічної промисловості, енергетики, представниками Міністерств науки та досліджень, і представники збройної промисловості підпишуть два договори з своїми українськими партнерами. Дозвольте мені, будь ласка, шановні колеги, відкрити консультації між нашими країнами, і я сподіваюся, що в майбутньому ми будемо так зустрічатися регулярно. Я хочу побажати учасникам наших делегацій успішних перемовин і будемо з нетерпінням чекати з паном прем'єром на практичні результати ваших дискусій. Дякую.
Пане прем'єр-міністре, дорогий друже Петр, високоповажні віце-прем'єр-міністри, міністри, шановні колеги, шановні журналісти. Щиро радий бути сьогодні в Празі, столиці дружньої Чеської Республіки. Вдячний пану прем'єр-міністру Петру Фіалі за запрошення і за гостинність. Разом ми розпочинаємо другий раунд міжурядових чесько-українських консультацій. Таким чином продовжуємо і розвиваємо цей абсолютно дієвий формат нашої співпраці. Сьогодні Чехія є ключовим партнером України, провідником нашої держави до Євросоюзу і НАТО, союзником у низці збройних коаліцій. Ми надзвичайно це цінуємо, надзвичайно за це вдячні. З перших днів повномасштабної війни українці відчувають справжню солідарність чеського народу і чеського уряду.
Це військово-технічна допомога на суму понад 440 мільйонів доларів. Це ініціатива Чехії щодо постачання Україні 800 тисяч боєприпасів. Перша партія снарядів уже надійшла і використовується на полі бою. Це всебічна дипломатична підтримка на усіх рівнях, а також активність на санкційному треку. Це постачання енергообладнання, медичних засобів, інших видів гуманітарної допомоги. Це активна залученість Чехії до відбудови України, зокрема до відновлення конкретно Дніпропетровської області. Цінуємо також зусилля Чехії щодо створення спеціального трибуналу стосовно злочину російської агресії і допомогу в поверненні українських дітей, яких Росія депортує на свою територію. Надзвичайно вдячний пану прем'єр-міністру, чешським друзям, партнерам за такий високий рівень підтримки. Україна завжди це пам'ятатиме, завжди буде вдячною за це. Взаємини України та Чехії мають абсолютно позитивну, висхідну динаміку. Цьому, зокрема, сприяв візит пана прем'єр-міністра Петра Фіали до Києва, один з перших, хто приїхав в Україну після початку повномасштабного вторгнення, а також зустрічі президента Володимира Зеленського з керівництвом Чеської Республіки тут, у Празі. Наші сьогоднішні міжурядові консультації повинні закріпити і розвинути попередні успіхи наших відносин. Ми приїхали до Праги великою командою з амбітними цілями. Перше завдання – зміцнити базу нашої оборонної і військово-технічної співпраці, в тому числі налагодження спільних збройних виробництв. Ми високо цінуємо ініціативу Чеської Республіки з постачання боєприпасів Україні. Питання реалізації цієї ініціативи ми обговорювали з вами, пане прем'єр-міністре, під час мого візиту до Праги у травні, буквально нещодавно. Впевнений, сьогодні ми цій темі також надамо особливу важливу увагу. Друге завдання – скоординувати зусилля щодо імплементації формули миру президента України Володимира Зеленського і підтримки вектору України в ЄС і в НАТО. Ми вдячні за зусилля наших чеських партнерів щодо імплементації положень формули миру та співлідерську роль у практичній реалізації пункту першого розділу «Радіаційна та ядерна безпека». Також хочу подякувати пану прем'єр-міністру Чеської Республіки за його особистий внесок у рішення Європейської ради про започаткування переговорів про членство України в ЄС і за статус кандидата, що отриманий під час головування Чехії в Раді ЄС. Ми також пам'ятаємо це, цінуємо це, вдячні, глибоко вдячні за це.
Третє питання – посилення санкцій проти Росії та сприяння прогресу стосовно конфіскації російських активів. Ми розраховуємо на підтримку практичних кроків щодо конфіскації активів російських юридичних та фізичних осіб, в першу чергу суверенних російських активів, які перебувають на території Чеської Республіки для подальшого їх спрямування на відбудову України. Четверте завдання – домовитись про реалізацію конкретних інфраструктурних та енергетичних проєктів і створити умови для залучення чеських інвестицій, залучення чеського бізнесу в проекти в Україні. Зокрема, в реальний сектор української економіки, в транспортну галузь, в логістику, у відновлювальні проекти. Зі свого боку хотів би запевнити, що уряд України надаватиме необхідне сприяння та підтримку чеським компаніям, які готові до реалізації проєктів із відбудови нашої держави або мають намір розмістити свої виробничі потужності в Україні. П'яте наше завдання – це активізація двосторонньої торгівлі, вдосконалення логістики між нашими державами. Це абсолютно далеко не вичерпний перелік, яких питань і тем, яких ми торкнемося під час міжурядових консультацій, але це ті проекти, над якими ми працювали, будемо працювати надалі. Практичним результатом нашої спільної роботи буде підписання, як вже сказав сьогодні пан прем'єр-міністр, цілої низки двосторонніх документів у сфері енергетики, у сфері економічного співробітництва, у сфері освіти, науки, медицини. Також пропоную за підсумками сьогоднішньої зустрічі доручити нашим зовнішньополітичним відомствам звести досягнуті домовленості в єдиний план, план заходів, щоб скоординовано рухатись далі. Шановні колеги, дорогий Петр, дозвольте ще раз подякувати уряду Чехії, особисто пану прем'єр-міністру, за прогрес, який ми маємо у взаєминах станом на зараз, станом на сьогодні. Очікуємо, що наш діалог сьогодні знаменуватиме новий етап партнерства України і Чехії. Дякую за вашу увагу.